Якщо ви маєте статус експерт з накручування себе, тоді це відео для вас, і тут багато буде чого для роздумів. Особливо зараз, коли нас всіх дуже хитає від невизначеності і відчуття небезпеки. Як почуваєтесь, коли ви себе накручуєте? Мабуть, в першу чергу ви відзначите свій емоційний стан, тому що хтось спалахує як сірник, а хтось засмучується, страждає, можливо, плаче. І у всіх по-різному. Але яка б реакція не була, завжди є наслідки. Ну, принаймні для вашого психічного здоров'я так точно. Усі наші емоції не існують окремо від думок. Мислення, воно ніби так як відкриває доступ до емоцій, а емоції нас спонукають до дій. І тут варто зробити, ну, просто величезний акцент, бо в цьому криється весь інструмент, як регулювати свій стан. Отже, іще раз, мислення відкриває доступ до емоцій, а емоції спонукають нас до певної поведінки, до конкретних кроків, які можуть реально змінити те, що нас оточує, хід подій, вектор нашого життя. У психотерапевтичному процесі або у роботі з психологом будь-який запит чи проблему можна починати розглядати з позиції дуже простого ланцюжку. І ви, власне, для себе можете взяти на озброєння цей ланцюжок, цей інструмент і пробувати собі допомогти. Перше. Завжди формулюйте конкретно для себе ситуацію, яка вас оточує, що відбувається. Та? Друге. Що я думаю про цю ситуацію? Що ця ситуація для мене означає? Третє. Який емоційний стан виникає у відповідь на цю подію, на цю ситуацію? І четверте, які мої дії як наслідок від цього емоційного стану? Отже, що виходить? Накручувати себе значить запускати процес обдумування ситуації. І ключовим в цьому буде не ситуація як така, а те, що ми думаємо про неї, яких значень ми цій ситуації надаємо. От і значення, думка буде мішень вашого впливу, трансформації, потрібної зміни. І часто ці думки, вони заманюють нас у пастку. Бо, як правило, ми вже маємо якісь свої вкорінілі моделі мислення. І часто ці пастки можуть спонукати нас до викривлення реальності. Нібито ми впевнені, що те, що ми думаємо про ситуацію, так є насправді. Але, друзі, впевненість, якою б вона стійкою у вас не була, це ще не доказ того, що ситуація є насправді такою по факту.
І в психології, особливо в когнітивно-поведінковому підході, якщо ви чули про це, абревіатура славнозвісна ка пе те, ми вчимо клієнтів і осіб, які звертаються за психологічною допомогою, розрізняти різні помилки сприймання або когнітивні фільтри. І найпоширеніші з них, з них я вам зараз приведу до прикладу. На, ну ось, на кшталт перший. Ми ладні катастрофізувати реальність. Тобто ми ситуацію бачимо ніби через таку, знаєте, призму можливої катастрофи. І нам хочеться сказати: Боже, все пропало, Господи, що ж це буде? Ну і так далі. І зрозуміло, що ми відразу будемо тривожитися, переживати, хвилюватися, панікувати і, можливо, вживати ну, абсолютно непродуктивну поведінку, вдаватися до якихось необґрунтованих кроків і боротися з вітряками. Другий фільтр і така поширена помилка сприймання – це фокус на негативі. Будь-яка ситуація для вас сприйматиметься через формулювання «так, але». І якщо вами сприймається негатив як такий стійкий пріоритет у будь-яких обставинах, то неважко здогадатися, що що б хороше не відбувалося навколо, ви все одно знайдете до чого приколупатися, знецінити все те, що є добре, що є гаразд, і все одно залишитися із неприємним післясмаком, тому що все ваше мислення, воно тільки скеровується до того, щоб знайти мінус, підкреслити слабку сторону і так далі. Є фільтр, який називається чорно-біле мислення. Це означає, що для людини є один варіант, є йому кардинально протилежний, а третього взагалі не дано. Наприклад, ви можете оперувати такими думками: вона завжди кричить. Ну, нібито от ніколи не було протилежної ситуації, лише завжди кричить. Або він ніколи слова доброго мені не сказав. І теж буде складатися враження, що ця людина абсолютно не здатна до того, щоб проявляти ніжність, ласку і так далі. Ну і звісно, що це вас буде тригерити, подразнювати, і ви будете злитися. Є фільтр або помилка сприймання, яка називається надвисокі стандарти. І це скеровує людину постійно робити, ну, найкраще. І вона живе переконанням найкраще або ніяк. І необхідно постійно робити суперякісну роботу. І я не маю права на помилку. І уявіть, якщо складається, ну, якась подія чи певна низка подій, де у людини не виходить все з першого разу. А вона має от таку помилку сприймання надвисоких стандартів. Що вона про себе подумає? Що я невдаха, я провалилась, Боже, як я могла цього не передбачити. Її захопить тривога, і вона буде перероблювати там той проєкт чи завдання і доводити його просто до досконалості, цим самим спустошуючи себе, виснажуючи всі свої ресурси і не знаю, чи є межа вдоволенню, чи є межа того, що можна поставити собі гарну оцінку. Ця вимогливість, як правило, буде лише зростати і не давати спокою в подальшому.
Ще один а, такий яскравий фільтр, який може програватися у дуже багатьох, це м, тунельне мислення. Будь-яку ситуацію ми будемо сприймати щось на кшталт, ну, тільки лише проблеми, одна за одною. І звісно, що ми будемо концентруватися на тому, що не виходить, що йде не за планом, на якійсь колізії, і наш мозок буде навмисно ігнорувати все те добре і хороше, що також є в цей же момент у нашому житті. Чіпляння етикеток, ярлики – ще одна варіація і помилка сприймання. Наприклад, мені завжди не щастить. Або він нікчема. Це ярлик, який ми можемо навішати на себе, на інших і сприймати будь-які обставини саме через це бачення, що мені ж ніколи не щастить, дарма пробувати, дарма якось е, ну, вдаватися до нових кроків. Я все одно здобуду те, що і зазвичай. І виходить, що ось ці е, помилки сприймання або когнітивні фільтри, вони дуже спотворюють реальність. Згадайте лише, чого варте всім відоме явище, як читання думок інших. Ми чогось завжди переконані, що знаємо, що думає, мислить інша людина, бо зчитуємо там по різним невербальним ознакам і робимо достатньо стійкі непорушні висновки. Наприклад, він дивиться на мене, наче я ніхто. І, відповідно, ми робимо висновок, що ця людина зверхня ставиться до нас негаразд, що вона щось там себе накрутила, і, і взагалі її краще уникати, не чіпати або навпаки нападати на неї і з'ясовувати, так чого ти на мене дивишся таким чином? Або когнітивний фільтр яснобачення. Наприклад, є якась пропозиція, ну, спробувати вам перейти там на іншу посаду або долучитися до якогось проекту. І ви такі думаєте, так, якщо я буду це робити, то я можу осоромитися, про мене можуть зробити неправильні висновки, мені завжди дуже важко адаптовуватися до нових умов. Значить, якщо мені важко адаптовуватися до нових умов, я буду непродуктивна чи непродуктивний, я слова не зможу сказати і так далі. Що відбувається? Ми забігли наперед, ми вже побачили цю всю катастрофу, побачили результат, де ми осоромилися, про нас зробили непотрібні висновки. І вже зараз робимо реальний крок, відмовляючись від пропозиції, тільки тому, щоби не пережити насправді увесь той прогноз чи сценарій, який миттєво спалахнув у нас в голові, не вдаючись до критичного мислення. Отже, виходить, що ми переживаємо за події, які ще не відбулись, і у нас немає ніякої гарантії думати, що вони відбудуться. Розумієте масштаб перетворень і наслідків? Тож, що робити? Визначити свою модель або моделі мислення, якими помилками сприймання користуєтесь ви, внести корективи, ловити себе на цьому, отримати реальні шанси керувати своїми емоціями і позбавитися від влади думок над собою. Мене звати Ольга Голентовська, ви були на моєму каналі і запрошую пройтися по іншим відеороликам, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Далі буде багато корисного і цікавого.